Наша рубрика «Розпаковка та товар» на 3 травня отримала шикарні кросівки. Ось такі будуть Champion. 1200 коштують, вони нові, 44 на 28,5 устілочку. Ось такі гарнюнькі. Ані Гортекс 1700 коштують, 1700. Ось такі гарнюнькі, розмір 42, 27,5, 43. Ще будуть шикарні скетчерси. На мембрані Water Repellent 1700 коштують, 45, 29,5 устілка. О, такі шикарні, легесенькі, є світовідбивні елементи. Ще будуть ось такі, які на гортексі. Така протекторна підошва, 44 розмір. О, такі гарнюні. Ще будуть екі. Також на гортексі, повністю шкіряні, всередині шкіряна устілочка, 44 розмір, 1800 коштують. Ось такі гарнюнчики. Також стан. А, ззаді оце буде замшева вставочка. Ще буде ось такі поло. Дуже шикарні, нові, 1400 коштують. Вставочки замши, шкіра. Розмір 37, 37, 37,5. Ось такі Armani. Легенькі кросівочки, 1200 коштують. Замш текстиль, тут замш, шкіряна п'яточка, розмір 40. Ось така підошва. Бомбезні отакі Nike Air Max, 1200 коштують, також нові. Розмір 41. Оце шкіряне. Шкіра текстиль, дуже гарні. Які ось такі босоніжки, 41 розмір, також замши. 1000 гривень коштують, 41 розмір. Ще будуть ось такі екі, 37 розмір. Вони повністю шкіряні, 1200 коштують. Також стан нових. Ще ось така моделька від Еко. Легенькі, 1100 коштують. 38 розмір, також нові. Ось такі Steve Madden, 37-38 розмір, плотний текстиль, 400 гривень коштують. Така плетена гарна підошва. Ще будуть Nike ось такі, 40 розмір, 150 гривень коштують. Такі текстильні. Шльопанці дитячі, 150 гривень коштують, Nike оригінал, 33,5 розмір. Далі ось такі Sperry, 300 гривень коштують, 40 розмір, 45. Ванси ось такі. Літні мокасини, їх можна як і в повсякденний, так і в воду. 400 гривень коштують, дуже зручно, зручно мити. Так, ще ось такі будуть шльопанці Under Armour, 200 гривень коштують, також оригінал, 33,5 розмір. Ще будуть ось такі мокасини, 200 гривень коштують, дуже класний такий колір електрик, 37, 37,5 розмір. Ще будуть мокасинчики від Champion, устілка Memory, 200 гривень коштують, 38 розмір. Такий Champion.
Ще будуть ось такі чоловічі сліпончики, 200 гривень коштують, десь 44 розмір. Вони, до речі, ідеальний стан. Так, балеточки ось такі, альберці, 38,5, 200 гривень коштують, ось такі м'якенькі, текстильні. Ще будуть такі гарні балетки, 37-38 розмір, 100 гривень коштують, ось такі пудрові, гарні. Ще будуть мокасинчики, еспріти, ось такі еспріти, біленькі, текстильні, 38 розмір, десь також 37. Так, ось такі 150 гривень коштують. Вони нові, атласна така лента вместо шнурочків. Ще будуть ось такі босоніжки гарні, 150, ой, 100 гривень коштують, дуже гарно виглядають на ніжках. Ось такі гарнюнькі. Ще будуть мокасинчики від Бас, вони повністю замшеві, 100 гривень коштують. Кеди. В тій 40 розмір, 70 гривень коштують, шнурочки тут не потрібні, тут є резиночка. Шльопанці дитячі Крокс, оригінал, 150 гривень коштують. Ще будуть шльопанці Пума, також оригінал, 33 розмір, 100 гривень коштують. Ось такі ще будуть мокасини, 70 гривень коштують, десь 37-38 розмір. Дитячі ось такі Adidas текстильні легенькі, 200 гривень коштують, розмір 31. І будуть ось такі Under Armour на липучечках дитячі, 28 розмір, 17 устілка, 200 гривень коштують.